Вітаю, друзі! Знов повертаюся до теми, як допомогти нашим дітям в різних ситуаціях. Нещодавно гомоніла зі своєю колегою і зрозуміла, що ніяк ця тема не заходить нам, як батькам. Тобто, коли наші діти не можуть впоратись з будь-якою ситуацією, чи дуже велике навантаження, чи дуже складна задача перед ними стоїть, чи їм страшно, чи їм сумно. Ми хочемо їм допомогти, але робимо це дуже недолуго і маємо абсолютно зворотній ефект. Давайте на моєму прикладі, мені здається, що десь я вже про це говорила, а можливо і ні. Сину на літо задали дуже велике завдання на все літо з англійської мови. Велику кількість позакласного читання англійською мовою. Це було, наскільки я пам'ятаю, 7 книжок. Ну, не прям там талмуди, але доволі теж велика кількість. Коли він прийшов з цими, а вони були в таких м'яких обкладинках, це було так: мама, вони здуріли, ну вони ненормальні, ну хіба таку кількість можна прочитати протягом літа? І він просто ці книжки, а взагалі він дуже спокійний, хочу зауважити, а тут він просто ці книжки підкидував до стелі. Тобто він просто був такий обурений. І що робили б більшість батьків? Я впевнена, майже на 100%. Вони б заспокоювали дитину, вони б казали, почекай, ну давай хоч зробимо хоч щось. І це точно б не спрацювало. Що робила я? Я казала, блін, ну точно, придурки, ну як це можна? Тобто я просто підтримала його на 100%. Я повторювала його слова, я доєдналась до його обурення. І закінчили ми на тому цю нашу розмову, що дійсно це все неможливо. Все, на сьогодні ми завершили. Ранком наступного дня, коли, звісно, він вже заспокоївся, тобто ми взагалі про це не говорили, він зрозумів, що все, він нічого не буде робити, бо мама ж на його боці. Я спокійно полистала там одну книжку і кажу, о, дивись, а тут ось один текст на 4 сторінки і ще завдання там на півсторінки. А цікаво, от один такий текст і оце завдання, ти за скільки б міг зробити? Він спокійний, бо він Розуміє, що його ніхто не буде змушувати це все робити протягом літа. Він побіг і прибіг через півгодини щасливий, сказав: я засік, це в мене забрало півгодини часу. Я кажу: о, цікаво. Угу. Скільки сторінок я порахувала в одній книжці? Потім помножила на кількість книжок, ну, приблизно, да, чи всі сторінки, неважливо, ви зрозуміли, що я зробила. Всі сторінки порахувала і розділила на 90 днів. 90 днів літа. І виявилося, що кожного дня він має зробити тільки оце одне завдання, яке в нього займає всього півгодини. Я кажу: слухай, так це ж фігня. І він каже: дійсно. Я кажу: блін, так що? І ви розумієте, що він єдиний в класі зробив всі ці завдання, прочитав всі ці книжки і зробив завдання. Тому що я йому допомогла розділити цього великого слона на маленькі шматочки, які він вже зміг з'їсти. Але в першу чергу це не про слона і про маленькі шматочки, а про те, що я доєдналася до його обурення і була дуже довго на його боці. Я і потім не переходила на інший бік. Розумієте? І так само, коли ваша дитина в складних умовах, чи вона поїхала одна за кордон навчатися, чи вона поїхала одна в інше місце, і вона вам плаче, що їй важко, що вона сумує, що для неї важкі предмети. Ви маєте в цей момент розуміти її, казати: Боже, бідна моя бідна дівчинка, чи бідний мій бідний хлопчик, як тобі важко, я розумію. Оце, що вони від нас потребують. Це той ресурс, який їм дасть нерозуміння, який їм дасть можливість далі впоратись. Вони впораються самі, повірте, вони впораються. Але що ми маємо їм дати? Оце. І коли повертаємось до моєї розмови, о, до речі, я ж вам хочу сказати, я ІННА ЦЕСАР, педагог і психопрактик, і на моєму каналі ми розглядаємо дуже важливі і цікаві теми. Тому я дуже прошу вас підписатися на мій канал та поставити вподобайку, звісно, якщо вам подобається моє відео. Так ось, повертаємось до розмови з моєю колегою. Коли я кажу їй, ви маєте своїй дитині допомогти і сказати, що ви розумієте, як їй важко, а не казати, що в неї все нормально і вона впорається. То каже, да ні, вона ж розслабиться. Я кажу, ні, просто спробуйте зробити так, як я вам раджу. А потім ви мені скажете про результат. А щодо результату, я впевнена на 9% що він буде саме такий, який ви очікуєте. Тому не намагайтеся надихнути своїх дітей на звершення. В першу чергу завжди доєднайтеся до їх почуттів, до їх обурення, до їх болю, до їх страху. І ви будете здивовані результатом. Вони впораються самі, бо наша підтримка саме в цьому. Дякую за увагу.